Добрий ранок, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Що я сьогодні хочу вам розповісти, а те, що коли я записала своє перше відео українською, що я побачила, коли я його прослухала, я побачила всі мої помилки зразу. І тоді, коли оце, що ми сказали, в нас стає як на долоні, ми його бачимо зо всіх боків. І тоді ми вже можемо з ним працювати. Що треба розмовляти. Якщо вам нема з ким розмовляти, розмовляйте самі з собою. Або виписуйте все, що ви хочете сказати. І коли воно вже вийшло з вас, ви з ним, ви його вже бачите, бачите всі недоліки і можете тут поправити. Слідуюча річ, що я вам хотіла сказати, це коли ми вивчаємо щось нове. Наприклад, зараз в мене є задача добре володіти українською мовою. Наші задачі можуть, можуть бути різноманітні. Може, ви захотіли навчитися чомусь новому взагалі. Може, ви хочете розбагатіти та й думаєте, як же це зробити. Ви повинні вступити на нові рівні, ви, ви повинні е, якісь свої навики е, удосконалити, ви повинні багато чого зробити. Для цього ми пишемо наш план та й виявляємо, що ми повинні зробити. Але коли все нове, що ми робимо, ви, ви повинні пам'ятати, що в цей момент ми конструюємо в нашому мозку нейронні мережі. Крапка за крапкою, крапка за крапкою. Якщо це йде повільно, якщо це йде бистро, у кожного свої ритми. І тому головне працювати над цим і не лишати його без дії. Коли нейронні мережі сконструйовані вже, наш організм нам підкаже, мені він скаже, мій організм мені скаже, все, ти знаєш. І я оце відчую, і моє серце це відчує. І я буду знати, що да, я це знаю. Але, але навіть тут не можна застановлюватися. Коли ми вже володіємо, коли вже наші нейронні мережі сконструйовані, ми, над, ми з цим повинні завжди працювати та вживати його в житті. Якщо навіть я зараз три місяці, наприклад, з таким ентузіазмом начну вивчати, а потім не буду її використовувати в житті, ця нейронна мережа розпадеться. Тому головне то те, чому ви навчилися, його треба вживати у вашому житті. Тоді оце нове, те, чому ви навчилися, воно зайде в ваше підсознання. І ви будете цим жити. Воно вже буде ваше назавжди. А якщо ви не будете цього використовуватись, вони розпадуться, ці нейронні мережі. І ви вернетеся до ваших, до ваших дій патерні, патерні дії. Тобто те, що ви не зміли, не змогли навчитися за всі ваші переродження. Тому дуже важливо навчитися та використовувати, якщо вам це потрібно. І тут іде третє питання. Щоб бути нам сильними в цьому, в цій справі, яку ми робимо, ми повинні знати, для чого це мені треба. Кожен собі повинен задати таке питання. Для чого це мені треба? Що я з цим далі буду робити? І тоді ваш розум, ваше підсознання, весь ви будете готові йти вперед. І нічого не перешкодить вам. Дорогі друзі, доброго вам всім дня. Я вас залишаю, а до наступних зустрічей.